Хочеш землю – бери. 2 гектари для сільського господарства, 12 соток для саду й городу, ще 10-25 на будівництво будинку, інші 10 соток під дачу і на закуску сотка на гараж. Усі ці землі є у кожного з нас, щоправда, у більшості теоретично, а не юридично.
Черги на землю – це взагалі безперспективна штука, тому що, як правило, черги не ведуться, ведуться списки бажаючих отримати землю, і земель в межах населених пунктів не так багато, щоб її можна було роздати всім бажаючим.
Вот вы видите свободные участки на населенном пункте. Вот отминусуйте от этих свободных участков процентов 20, это те, что действительно еще недооформлены. И все, что остальное, это действительно свободная земля.
Отримати безкоштовно усі ці землі українці за законом мають право. На практиці щойно починають їх оформлювати, стикаються із складнощами.
От далі починається питання щодо можливості прийняття рішення про передачу такої землі. Вона має бути не зайнята, нікому не передана у власність, користування. І якщо це стосується населених пунктів, то таке відведення має відповідати генеральному плану міста.
Такі труднощі спіткали і цього чоловіка. Сергій ще у лютому пригледів собі захаращену ділянку в селі за 60 кілометрів від столиці. Далі за законною процедурою перевірив обрану ділянку на сайті Держагентства на спеціальній публічній карті вільних земель і з заявою звернувся до сільради.
Разыскивал, рассматривал, сам ездил на это место для того, чтобы посмотреть именно, увидеть этот участок своими глазами, увидеть, что там ничего не существует.
Сергій певен, земля вільна, тож з попередньою відмовою і новим запитом йтиме вже до районної ради, далі в суд і прокуратуру. Юристи ж додають, це єдиний шлях отримати землю, яку гарантує закон.
Земли нет только для тех, кто ее не выбивает. А для других своих или тех, которые 50% от стоимости участка дали взятки, вот для тех, конечно, земля найдется. Есть нервы, есть свободное время, есть твердый лоб. Могут начинать и двигаться. Это займет у людей где-то от года до полтора года.
Кілька років тому у схожому відчаї був і цей полтавчанин Віталій. Каже, хоч і не сам, а з юристами, та все ж за 9 місяців заяв і втрачених нервів свій клаптик землі все ж отримав.
Участок под гараж, одну сотку я получил. Построил там гараж, это в Полтаве. А продал я гараж за 60 тысяч гривен.
Тепер же, запевняє Віталій, почав оформлювати документи і на садову ділянку вже під столицею, бо, каже, це реально.
Процедура наступна. Спершу треба обрати місце, де ви хочете жити чи садити город. Далі перевірити, чи вільна ця ділянка на карті у Держагентстві. Якщо ця ділянка розташована за межами міста, пишіть заяву до Держслужби з питань кадастру. Якщо ж земля у межах міста чи села, до органу місцевої влади і чекайте відповідь.
Фахівці радять писати окремі запити одразу на кілька земельних ділянок, бо так, ймовірно, хоч одна та все ж буде вільна. Крім того, не забувайте, що прописка чи реєстрація у земельному питанні ролі не грає. Всі поточні витрати треба буде покрити вам. За даними Держагентства з питань кадастру, це може бути до 5 тисяч гривень. А от фахівці і щасливчики кажуть про 10 і більше. У будь-якому випадку ви навряд чи витратите більше, аніж коштуватиме омріяна вами земельна ділянка. Яна Іщенко, Микита Макаренко. Ранок з Україною.